Ворогуючи ж, ворогуй проти свого тіла завжди. Плоть – невдячний та підступний друг, коли їй догоджають, вона завдає ще більшої шкоди. Злопам'ятство – кривий тлумач Писання, який пристосовує слова Духа на догоду собі. Але нехай посоромить його молитва, дана нам Господом Ісусом, яку не можемо ми промовляти, тримаючи на когось зло у серці. Якщо, сильно потрудившись над собою, не зможеш ти витягнути цього леза зі свого серця, то піди і покаянно смирись перед тим, проти кого ворогуєш, хоча б на словах, і, засоромившись від такого тривалого лицемірства перед ним, приймеш його у свою любов, допечений своєю совістю за те, мов вогнем. Вважай, що твоя рана загоїться не тоді, коли помолишся за свого кривдника, чи віддаси йому дарунками, чи запросиш на трапезу, а тоді, коли, почувши, що він зазнав якоїсь душевної чи тілесної біди, будеш уболівати і плакати за нього, як за себе самого. Пам'ять про страждання Господа Ісуса лікує злопам'ятність, сильно посоромлену його незлобливістю. Дехто, щоб дістати прощення, бере на себе тяжкі труди, але незлопам'ятний випереджає таких, бо правдиве слово, якщо скоро прощаєте, і вам щедро проститься. Луки шість тридцять сім. Непам'ятання зла – ознака справжнього покаяння, а хто, пам'ятаючи зло, гадає, що він кається, той схожий на людину, якій сниться, що вона біжить. Бачив я злопам'ятних, які, радячи іншим не бути злопам'ятними, засоромилися від своїх слів та покинули цю пристрасть. Від ненависті і злопам'ятності народжується лихослів'я, тонка хвороба, прихована п'явка, що висмоктує кров любови. Хтось прикриває лихослів'я любов'ю, бажанням виправити, але якщо ти любиш ближнього, то не гуди його, а молися за нього, бо лише такий спосіб дій приємний Господу. Хто хоче позбутися духу засудження, той нехай спрямовує докір не на того, хто падає, а на біса, який підмовляє, бо ніхто не хоче грішити проти Бога, хоча всі вільні від насилля, тобто грішать самі. Один із найкоротших шляхів спокутувати гріх полягає в тому, щоб нікого не засуджувати, бо сказано: «Не судіть, то і вас не судитимуть». Луки шість тридцять сім.
Наскільки вогонь супротивний до води, настільки тому, хто кається, невластиво судити інших. Навіть якби ти бачив, як хтось грішить під час розлучення душі з тілом, то і тоді не засуджуй, бо суд Божий прихований від людей. Деякі видимо падали великим падінням, а потай чинили ще більші діла, і охочі до пересудів таким чином вводилися в оману, побачивши дим, але не розглядівши за ним сонця. Досвід свідчить, що за які гріхи тілесні чи душевні засудимо ближнього, у ті і самі впадемо. Скорі та суворі кати огріхів ближнього через те нехтують цією пристрастю, що не мають досконалої та постійної пам'яті та печалі за власними гріхами. Бо якщо хто без покривала самолюбства чесно погляне на свої злі діла, то вже не буде ні про що дбати, окрім них, справедливо міркуючи, що не вистачить йому життя навіть на те, щоб оплакати себе самого, хоч би й прожив сто років і виплакав з очей цілий Йордан. Біси, вбивці душ, спонукають нас або згрішити, або, якщо не грішимо, засудити тих, що грішать, щоб таким чином осквернити нас, що не згрішили. Знай, що з насолодою та неприязню засуджувати вчення, діла і чесноти ближнього – це ознака злопам'ятних і заздрісних людей. Бачив я людей, які потай чинили тяжкі гріхи, тільки не розголошували їх. Вони ж, високо думаючи про свою чистоту, безжально нападали на тих, які впали у гріхи, хоч легкі, але розголошені. Судити – це безсоромне викрадення Божого сану, а засуджувати – це загублення своєї душі. Як зарозумілість без усякої іншої пристрасті сама здатна погубити людину, так і осуд сам по собі один може нас повністю погубити. За це був засуджений і той фарисей. Якось зустрілися гнівливий з лицеміром. У розмові їхній не можна було знайти ні слова правди. Зазирнувши в серце першого, побачив нестяму, а роздивившись душу іншого – лукавство. Як вітри сколихують безодню, так лють, сильніше від усіх пристрастей, тривожить розум. Ось що говорить про себе пристрасть гніву. Скажи нам, безумна і ганебна пристрасте, як зветься батько, що тебе породив, і зла матір, яка тебе народила, також як звуть твоїх скверних синів та дочок. І не тільки це, але й те, хто є ті, що борються з тобою, і хто ті, що вбивають тебе. Матерів я маю багато, і батько в мене не один. Матері мої – марнославство, срібролюбство, черевоугодництво, а часом і блуд.
Батько ж мій головний – гординя, дочки мої – злопам'ятність, ненависть, ворогування, самовиправдання. Суперники мої чесноти протилежні до моїх доньок, негнівливість і лагідність, наклепниця ж моя – смирення.